Сьомий клас. Хімія. Слухаємо, читаємо, аналізуємо та застосовуємо. Ознайомлення з лабораторним посудом та обладнанням кабінету хімії, маркуванням небезпечних речовин, правила безпеки під час роботи з лабораторним посудом. Лабораторний посуд буває із тонкостінного скла. Вироби із нього стійкі до зміни температури, в них проводять хімічні операції, які потребують нагрівання. Хімічний посуд із товстостінного скла за призначенням буває <clears throat> загального призначення, який використовують для виконання більшості робіт. Пробірками користуються, виконуючи досліди з невеликими кількостями розчинів або твердих речовин для демонстраційних дослідів. У колбах розчиняють речовини. Хімічні склянки застосовують для проведення розчинення речовин. Скляні колби плоскодонна, круглодонна, конічна. Застосовують під час нагрівання, коли довго треба нагрівати розчини. До групи спеціального призначення відноситься посуд, який застосовують з певною метою виконання дослідів, які не потребують нагрівання. Найчастіше в ньому зберігають реактиви. Мірний скляний посуд, мірний циліндр, колби, склянки, бюретки, крапельниці. Визначається об'єм рідин. Фарфоровий посуд, тигель, чашка для випаровування, ступка з товкачиком. Фарфорові чашки використовують для випаровування розчинів, а тиглі – для прожарювання. Для нагрівання речовин у хімічних лабораторіях використовують спиртівки, електричні плитки із закритою спіраллю, водяні бані, а при наявності газу – газові пальники. Можна користуватися і сухим пальним, використовуючи правила техніки безпеки. Лабораторне обладнання: штатив металевий, штатив для пробірок, металева ложечка для спалювання речовин, тримач для пробірок, тигельні щипці та азбестова сітка. Азбестова сітка небезпечна.
Користуючись нею, треба ознайомитися з правилами безпеки, особливо тим, хто страждає на алергію. Лабораторні терези – аптечні, технічні. Під час виконання лабораторних дослідів використовуйте скляний або порцеляновий посуд без тріщин і щербин. Нагрівання речовин, рідин у пробірці проводьте, умонтувавши її в лапку штатива або тримача на віддалі 1 см без отвору, використовуючи ось ці рекомендації. Перемішування рідин у пробірці здійснюйте коловими рухами скляної палички. Ось такі прийоми поводження з лабораторним посудом. Читаємо. Увага! Категорично забороняється закривати пальцями пробірку з речовиною під час струшування. Під час виготовлення приладу зі скла підбирайте гумові або скляні трубки однакового діаметру, а їх кінці змочуйте водою, гліцеролом або вазеліном. Уставляйте і виймайте корок із пробірки або колби обережно, щоб не надламати її та не пошкодити руки. У разі, якщо є небезпека, то під час досліду колба може розірватися, тож обв'яжіть її рушником, а на демонстраційному столі вмонтуйте захисний екран з органічного скла. Запам'ятаємо інформацію про небезпечні речовини. Другий клас – це гази, клас третій – легкозаймисті рідини, клас четвертий – легкозаймисті тверді речовини, речовини схильні до самозаймання, ті, що виділяють легкозаймисті гази при стиканні з водою. Клас п'ятий – ті, що окиснюють органічні пероксиди. Шостий – перше – токсичні речовини, шостий, друге – інфекційні речовини, клас восьмий – корозійні речовини, а клас дев'ятий – інші небезпечні речовини. Попереджувальні знаки. Звертайте їх, працюючи з цими речовинами. Пожежна, небезпечна, легкозаймиста речовина, їдка речовина, отруйна речовина, вибухонебезпечна речовина на вхідних дверях, стінах приміщень, дверцятах шаф, пожежонебезпечна речовина окисник. Такий знак ви можете побачити на дверях приміщень, дверцятах шаф для привертання уваги та на наявність окислювача. Обережно, шкідливі для здоров'я алергічні речовини. Можете побачити в місцях зберігання ось таку позначку. Речовини діляться на 4 групи: горючі, Легкозаймисті, вибухонебезпечні та їдкі речовини. Природний газ, органічні розчинники, нафтопродукти, більшість полімерів – це приклад горючих матеріалів. Легкозаймисті – це папір, добре відома тирса деревини, борошно. Вибухонебезпечні – суміші повітря і парів нафтопродуктів, суміші багатьох органічних розчинників. До їдких речовин належать луги та кислоти. Знаки небезпеки для маркування побутової хімії. Подразнюючий. Ось ви бачите, який знак відповідає цій групі речовин. Його можна знайти на баночках з різними миючими та чистящими засобами. При попаданні в очі і на шкіру такий продукт може викликати свербіж, подразнення і навіть запалення. Після роботи слід не допускати потрапляння в очі, ретельно мити руки, намагайтеся працювати в добре провітрюваних приміщеннях, бо випаровування цих продуктів можуть викликати кашель. Цей знак найчастіше зустрічається на упаковках з розчинниками, лаками і фарбами. Він інформує про те, що продукт містить одну або кілька шкідливих чи токсичних речовин. Їдкими можуть бути, наприклад, різні засоби по очищенню каналізаційних труб. Попереджувальний значок говорить про те, що до складу продукту входить луг або кислота у великій концентрації, а значить, при попаданні на шкіру засіб може викликати важкі опіки і серйозні пошкодження шкіри, м'язової тканини, слизової оболонки. При роботі треба обов'язково одягати рукавички. Ось знак про їдкі речовини. Запам'ятайте. А цей знак попереджає про шкідливість продукту для природи. До його складу можуть входити речовини, які створюють загрозу для життя живих організмів, як водних, так і наземних. Небезпечний для довкілля. Запам'ятаємо. Відповідно до міжнародних вимог щодо класифікації та маркування небезпечних речовин і матеріалів, розроблених Організацією Об'єднаних Націй та Міжнародною організацією праці, кожному виду попереджувальних знаків присвоєно певний символ, що складається з латинських букв. Ви бачите ці літери для знаків, що попереджають про небезпеку. Літера R. С для знаків, що попереджають про дії для уникнення небезпеки. С – їдка, F – легкозаймиста, F+ – надзвичайно займиста, Е – вибухонебезпечна, О – окислювач. І літерою Т – отруйна речовина позначається на маркуванні. Т+ – дуже отруйна речовина.
Х і І – подразник. XN – шкідлива речовина. Останнім штрихом попереджувального маркування є сигнальне слово, що виділяється жирним шрифтом і використовується в залежності від ступеня небезпеки. Небезпечно. Висока ймовірність смерті та тяжких ушкоджень. Обережно для залучення уваги до середнього ступеня ризику і загроза населення щодо здоров'я людей та оточуючого середовища. Прописується двозначний номерний код, який вказує на конкретну небезпеку. Ну, наприклад, R12 – надзвичайно небезпечне, R34 викликає опіки, S1 тримати в закритому приміщенні. На баночці засіб від плям, і ми бачимо універсальний, 750 грамів, ось зразок, два попереджувальних знаки, які згідно з таблицею свідчать про те, що цей продукт, перше, містить шкідливі для здоров'я речовини. Дякую за перегляд і дякую за інтернет-ресурс, який був використаний в цьому відео. Дякую.